Вітаю, друзі! Сьогодні запрошуємо вас пройти цікаву вікторину «Чудеса Ісуса Христа». Це шанс не просто перевірити знання з Біблії, а згадати, як реально діє Божа сила, зцілює, підтримує, повертає надію. Бо ті самі дива, які творив Ісус колись, Він може робити і сьогодні. Тож влаштовуйтесь зручно, вмикайте вікторину і подивіться, наскільки добре ви знаєте чудеса Спасителя. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Хто першим побачив чудо, коли Ісус перетворив воду на вино? Коли розпорядник спробував воду, що стала вином, і не знав, звідки воно, а слуги знали, які черпали воду. Кого Ісус воскресив через чотири дні після смерті? І вигукнув гучним голосом: «Лазар, вийди геть!» І вийшов померлий. Коли Ісус зцілив десять прокажених, скільки повернулося подякувати йому? І один із них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи Бога гучним голосом. Кого Ісус зцілив, торкнувшись очей і зробивши грязиво з землі? І зробив Ісус грязиво, і помазав очі сліпонародженому, і сказав: «Іди, вмийся в Силоам». І як Ісус заспокоїв бурю на морі?
Ісус сказав морю: «Мовчи, перестань», і вітер стих, і настала велика тиша. Скільки хлібів і риб було у Ісуса Христа при нагодуванні чотирьох тисяч населення? Ісус взяв сім хлібів і рибу і, дякувавши, подав учням. Хто зцілився, торкнувшись краю одягу Ісуса Христа? Жінка, що мала кровотечу, торкнувшись краю одежі його, і зараз зцілилась. Яке чудо зробив Ісус у Капернаумі, коли привели розслабленого? А щоб знали, що Син людський має владу прощати гріхи, каже розслабленому: «Встань, візьми постіль твою і йди». Що зробив Ісус зі смоковницею, яка народила плодів? Ісус сказав смоківниці: «Нехай більше не їсть ніхто від тебе плоду». І смоківниця всохла. Де Ісус воскресив сина вдови?
Коли він прибув до міста Наїн, побачив вдову, що несе єдиного сина, і сказав: «Юначе, встань». Скільки кошиків залишків зібрали після нагодування п'яти тисяч? І зібрали дванадцять кошиків повних залишків хліба. Хто зцілився від прокази, коли Ісус торкнувся його? Ісус протяг руку, доторкнувшись до чоловіка прокаженого, кажучи: «Хочу, будь чистий». Кого Ісус визволив від бісів, які пішли в свиней? І вигнали біси з гадаранського чоловіка, і війшли у свиней, і кинули свині у море. Де Ісус нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибами? І, посадивши народ біля моря, він узяв п'ять хлібів і дві риби і подав учням. Дякуємо, друзі, що пройшли цю вікторину разом з нами від початку до кінця. Нехай чудеса Ісуса нагадують кожному з нас: Бог живий, і Його сила діє навіть сьогодні. Віра починається з малого, з відкритого серця, з довіри. А кожен лайк, коментар під цим відео допомагає, щоб ще більше людей почули про Божу любов. Тож не забудь натиснути лайк, підписатися, поділитися з друзями. Хай світ пізнає, що Ісус творить дива і зараз. Бо все можливо тому, хто вірує.